Куртки сорту extra, вага 15 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Так, перша курточка ось така. Це може бути як чоловіча, так і жіноча. Розмір L. Так. Далі ось така курточка жіноча. Розмір S. Далі ось така курточка. Розмір L. Так, далі якась велика. Угу. Розмір XL. Далі. Тут дуже багато великих курточок. Розмір знову XL. Знову велика якась. Ну, це, я думаю, L вже. L, XL теж може бути. Далі якась дуже приємна курточка. Ось така. Вона йде як дубляночка. Довга, як пальто, розмір L. В лотику є як чоловічий, так і жіночий одяг. Нагадую, ціна 6 євро за кілограм. Ось така курточка. Вона приталена, зимова. Так, зимова. Дивіться, яка приємна. Дуже приємна курточка. Вона така стьогана. Дивіться, яка класна. Розмір не пише, але я думаю, це емочка. Дивіться, як тут колір. Дуже класно. Далі. Ось така тоненька. Це у нас осінь-весна, напевно. Ось така емочка. Далі ось така чоловіча, великого розміру. Це у нас, напевно, XL точно. L? Ну, я думаю, <laughs> дуже велика. Далі. Жіноча, напевно, така жилетка, подовжена, з кишеньками. Ось така, дивіться, яка велика, вона прям дуже велика, XL.
Тепла. Далі ось така зелена. Це, напевно, есочка. А, це точно есочка, навіть може бути і есочка. Можливо, і емку впхаєте. Так, далі ось така еска-емочка, жіноча. Така тоненька, вона, напевно, осіння. Так. І остання курточка ось така з оранжевим замком. Тут така вставка. Це розмір емочка. Так, ми з вами розпакували весь лотик. Якщо він вам сподобався, пишіть нашим менеджерам у Viber.